Модерновські перфоровані стелажі висотою метр шістдесят п'ять, довжина секції один метр, подіум п'ятдесят сантиметрів глибиною, бортики огороджувачі в продажі окремо, кому потрібно, укомплектуємо. Е, значить, ці стелажі у нас бувалого вживання. Але стан, як бачите, новий. Це рідня заводська фарба, ми не перефарбовували його. Ось в такій комплектації йдуть стелажі. В продажі, як зазвичай продають погонажем, метр погонний, ціна вказана на сайті. О, і кінцева стійка йде, можна набирати погонаж. Е, так, тут нижня задня стінка глуха, для того, щоб можна було ставити ось на нижній подіум ящики з товарами або просто товари. сорок п'ять сантиметрів висота нижньої стінки і корисна висота перфорації метр нуль шість. Е, крок перфорації модерн, він іде універсальний, тут стають гаки із кроком перфорації півтора сантиметра, два з половиною сантиметра і три сантиметра крок перфорації. Розбірний стелаж займає мало місця, відправляємо нова пошта Delivery. Кого цікавить, запитуйте, є різні варіанти торгового обладнання і торгових стелажів.